На цьому ставочку він у нас полюбляв посидіти, пориболити і з дідусем, і з папою. От так тут у нас затишно. Останній раз ми бачились з сином в 21-му році, в грудні місяці ми їздили до нього туди, в Маріуполь, ну, в гості. Ну і потім, коли почалася війна, десь в 10-й годині ранку вийшов на зв'язок Володя, перезвонив, сказав: мама, почалася війна, кріпіться, держіться, якось буде все. Були на позиціях, де, ми ж не знаємо, де, десь там в Маріуполі. От. Їм був приказ або на Запорожжя, або на Азовсталь добиратися. Коли він зателефонував мені 19 березня, він був в такому розпачі, і він говорив: мам, я не знаю, що мені робити. Під моїм руководством в мене є люди, я за них відповідаю. Він каже, що на Азовсталь я не знаю, чи ми дійдемо. Того часу більше ніяких дзвінків не було. У нас обірвався зв'язок. Як він був взятий в полон, цього точно ми самі не знаємо. З його частини, які нам позвонили і сказали, що можливо, що Вова знаходиться в Донецькому СІЗО, так як його там бачили, коли його виводили з допросу. Потім його перевели в Оленівку. Перший раз ми почули його в цьому році, 23-го року, оце на відеозверненні в січні місяці. От. Ну, практично рік ми не чули його голоса.
Нахожусь в плену, хочу передать привет своим родным, близким, всех, ну, кто меня знает, особенно маме, папе и жене.
Ці фото – це як він приймав присягу. Пішов він служити з 13-го року. От, з 13-го року, коли почався Майдан, і в 14-му році, як ми вже всі розуміємо, що там почалася війна в Донецьку, їх вивели з Донецька на Маріуполь. Служив він в частині 3057. Ну, йому подобалося. Підписав контракт. Контракт підписав, ми зовсім про це не знали. Вже нас поставив він перед фактом, що от, мам, пап, я підписав контракт. Це був 15-й рік. І його посилають на Харків, Харківська національна академія Національної гвардії України. І він поступив туди.
І навчався там 4 роки. Получив звання молодший лейтенант. В нього були направлення і на Київ, і на Івано-Франківськ, і на Одесу. Можна було в Харкові остатися. Ну і, звичайно, Маріуполь. Ну, так як на той час він вже одружився, в 16-му році він одружився. Дружина в нього була сама з Маріуполя. Говорив, що от Маріуполь, мій город, я його люблю, я хочу туди поїхати служити. І там море. І він поїхав туди. Так все, значить, назначилося судьбою. Перший клас, коли пішов, він був найменший по росту. От. Ну, навчався в школі і допомагав по господарству, був таким моїм помічником. Папа в нас постійно був по роботі, їздив. От, а ми з ним вдвох займалися господарством. Листи, оце ми писали, ми пишемо на листочку, я його фотографую, відсилаю волонтерам, і вони тоді сканують, підписують і везуть на колонію, передають. Передають спочатку охоронцям, охоронці їх прочитують, вони проходять фільтрацію. От, і передають тоді, якщо воно пройшло фільтрацію без всяких там зайвих якихось побічних слів, вони передавали. І так само і вони писали, передавали тим волонтерам, тоді волонтери фотографують нам і скидали нам теж. Нам тоді сказали, що ви можете писати хоч кожного дня. Кожного дня не писала, ну, через день писала постійно, хоч 2-3 строчки, ну я йому написала, що ми його чекаємо, ми його любимо, що скоро вас обміняють. Чекайте, тільки чекайте, вірте і тримайтеся. Підтримуйте один одного, не падайте духом. А від нього ми отримали 6 листів. Останні два були дуже такі зворушливі, зовсім зворушливі листи. Предостаннє він написав, що дуже важко. Я так розумію, що в нього вже такий був депресивний стан, що він як ото обіжався на все, що от чому тих міняють, а я сижу. Я ж йому пишу, що синок, ну ти должен розуміти, що це не від нас залежить, ми робимо все, що можна. Ми зверталися і до президента, і листи писали, і Лубенцю молимося, що поскоріше їх обміняють нашого сина. Ми зустрінемося. Футболка, яка на мені, Ми їздили до Києва на акцію. Акція називалася була «Всіх на всіх». Всі були в футболках, всі, хто хотів, хто зміг, поробили такі футболки з фото своїх синів, чоловіків. Всі кажуть, що я сильна жінка. Я наскільки сильна жінка. Я думаю, що я була нею сильною, але вже якось мої всі сили десь вони діваються. Але все одно я себе держу в тому случаї, що материнська любов і все це тепло, і всі мої, як сказати, розстройства передаються синові. Він мене чувствує. Я хочу, щоб він там був сильним, сильнішим, ніж я. Йому набагато там важче, чим мені тут, чим нам тут. Підтримують багато людей, односельчанів, моя рідня, мої дві сестри, чоловік, мої подруги. Це дуже важко. Поняти може це, цю біль і оцю всю образу на все. Понять може тільки мама, якої дитина теж там. Я надіюся на найскоріше повернення, на найскоріше. Кожний обмін – це дуже-дуже важке пережиття. Оце обмін пройшов, немає в списках, немає на фото. І я навіть не дивлюся, я не чекаю ні списки, я чекаю дзвінка. Першого дзвінка від нього. Коли він позвонить і скаже: «Мама, я вдома».